Розділ 5. Сила Святого Духа. Процитований раніше гімн «Скеля віків» говорить про підводні ліки, про звільнення від народженої гріхом провини і від його влади. У попередньому розділі ми побачили, що Бог смертю свого Сина воістину очистив нас від почуття провини за гріх. Він прощає не тому, що хоче бути до нас поблажливим, а тому, що здійснилося його правосуддя. Абсолютне прощення наших гріхів настільки ж незаперечне, як історична реальність смерті Христа. Для нас вкрай важливо усвідомити цю дивовижну істину Євангелія. Тому що поглянути в обличчя нашим терпимим гріхам можна лише в тому разі, якщо ми знаємо, що вони прощені. Однак гімн говорить про свободу не тільки від провини, а й від влади гріха. Іноді, борючись із якимось конкретним проявом наших гріхів, ми ставимо собі запитання: а що говорить Євангеліє про владу гріха над нашим життям? Чи вдасться нам взагалі колись досягнути успіху в умертвлінні гріховних тенденцій у поведінці, які нас так дошкуляють? Чи можемо щиро сказати разом з автором гімну, що Христос – скеля віків, воістину звільняє нас не тільки від провини, а й від влади гріха? Для того, щоб відповісти на це запитання, нам необхідно зрозуміти, що процес звільнення від влади гріха ділиться на два етапи. Перший з них полягає в остаточному і повному позбавленні всіх віруючих від панування або панівної сили гріха. Другий етап – це поступове визволення від залишкової присутності і активності гріха, що відбуватиметься протягом усього нашого земного життя. Павло допомагає нам побачити це подвійне визволення в 6 розділі послання до римлян. Він пише, що ми померли для гріха. Римлянам 6 розділ, 2 вірш. А у вірші 8 заявляє: ми померли з Христом. Іншими словами, завдяки нашому єднанню з Христом у Його смерті, ми померли не тільки для почуття провини, а й для панівної сили гріха у нашому житті. Це істина для кожного вірянина. У той момент, коли ми знаходимо спасіння, Бог позбавляє нас від влади темряви і вводить у царство свого улюбленого Сина. Дивись Колосянам, 1 розділ, 13 вірш. Твердження Павла про те, що ми померли для гріха, має декларативний характер. Це щось, що Бог уже зробив для нас у момент нашого спасіння.
Ніщо з того, що ми робимо після цього остаточного переходу, не може ні додати, ні забрати, що коли-небудь, що ми померли як для почуття провини, так і для панування гріха. Водночас Павло застерігає нас: нехай не царює гріх у смертному вашому тілі, що ви підкорялись йому в похотях його. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. Римлянам 6 розділ, 12 вірш. Яким же чином гріх може царювати, якщо ми померли для нього? Тут Павло говорить про незмінну присутність і безперервну активність гріха, який хоча і був повалений з престолу, як панівна сила в нашому житті, але який раніше прагне чинити контролюючий вплив на наше повсякденне ходіння з Богом. Образно висловлюючись, він продовжує вести в наших серцях духовну партизанську війну. Саме її описує Павло в посланні до Галатів. 5 розділ, 17 вірш. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одного, щоб ви чинили не те, що хочете. Ми відчуваємо боротьбу між бажанням плоті і духа щодня. І напругу, що виникає в результаті, часом змушує нас замислитись над питанням, чи справді Євангеліє говорить про позбавлення цього елемента влади гріха, здатності вабити нас до його бажань. Особливо це актуально стосовно більш терпимих гріхів у нашому житті. Деякі з таких непримітних гріхів вкрай непоступливі, і нам доводиться боротися з ним день у день. З іншими ж відбувається інакше. Ми думаємо, що вже залишили якийсь гріх позаду. Але минає кілька днів, і ми виявляємо, що лише обійшли по колу і знову зустрілись з ним. У такі моменти боротьби ми часто думаємо: легко сказати, що гріх більше не панує наді мною, але що ж робити з цим відчуттям гріха, який, як і раніше, є присутній всередині і активний? Чи звільняє Євангеліє мене і від цього? Чи можу я сподіватись на прогрес у умертвіння непримітних гріхів мого життя? Відповідь Павла на це животрепетне питання знаходимо в посланні до Галатів, 5 розділ, 16 вірш. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливостей тіла.
Поводитись по духу – це значить жити, керуючись спрямовуючим впливом Святого Духа і цілком покладаючись на нього. Павло каже, що чинячи таким чином, ми будемо потурати бажанням плоті. З практичного погляду ми живемо, керуючись спрямовуючим впливом Святого Духа, коли постійно відкриваємо свій розум для його морального волевиявлення, відкритого нам у Писанні. Прагнемо слухняності. Ми живемо, покладаючись на Бога. Коли постійно волаємо до Нього в молитвах, просячи Його про силу, що даруємо нам здатність коритись Його волі. У християнському житті є один фундаментальний принцип, який я називаю залежною відповідальністю. Його суть у наступному. Наша відповідальність перед Богом коритися Його Слову, умертвляючи гріхи в нашому житті, як допустимі, так і однозначно неприпустимі. Водночас всередині нас відсутня здатність самостійно нести цю відповідальність. Ми, по суті, повністю залежимо від ініціюючої сили Святого Духа. У цьому сенсі ми одночасно і відповідальні, і залежні. Прагнучи чинити по духу, ми через деякий час побачимо, як Святий Дух діє в нас і через нас, очищаючи життя від залишкової влади гріха. У земному житті ми ніколи не досягнемо досконалості, але побачимо прогрес. Можна не сумніватися, що цей прогрес буде поступовим, а іноді нам може здаватися, що його взагалі нема. Однак, якщо ми щиро хочемо очистити своє життя від непримітних гріхів, то можемо бути впевнені, Святий Дух допомагає нам, діючи в нас і через нас. Він дав нам свою обітницю. Той, хто розпочав у вас добру справу, буде звершувати її навіть до Дня Ісуса Христа. Филип'ян 1:6. Я певний того, що той, хто із вас розпочав добре діло, виконає аж до Дня Христа Ісуса. Филип'ян, 1 розділ, 6 вірш. Святий Дух не залишить свою справу, розпочату в нас. Уважно читаючи новозавітні послання, можна побачити, що їхні автори, і особливо Павло, приписують наші внутрішні зміни дії як Бога Отця, так і Сина Ісуса і Святого Духа. Істина полягає в тому, що до процесу нашого духовного преображення залучені всі три іпостасі Божественної триєдності.
Однак Отець і Син здійснюють свою справу через Святого Духа, який мешкає в нас. Дивись 1 Коринтян, 6 розділ, 19 вірш. Наприклад, Павло молиться Отцю про те, щоб ми були міцно затверджені в нашій внутрішній людині, Його Духом. Дивись Ефесянам, 3 розділ, 16 вірш. Як хтось влучно висловився, Святий Дух передає те, що дарує Христос. Таким чином, говорячи про силу Святого Духа, я маю на увазі силу Отця і Сина, і Святого Духа. Як передається нам і здійснює свою роботу в нас Святим Духом? Як саме Святий Дух діє в нас і через нас, ця таємниця в тому сенсі, що ми не в змозі ні осягнути, ні пояснити її. Ми просто приймаємо свідчення Писання, яке свідчить, що Святий Дух мешкає і діє в нас, дедалі більше перетворюючи нас на подобу Христа. Дивись 2 Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Від нас вимагається активна віра в цю велику істину про Святого Духа. Ми повинні вірити в те, що в прагненні впоратись зі своїми непримітними гріхами ми не самотні. Святий Дух діє в нас, і чинячи по Духу, ми обов'язково побачимо прогрес. Святий Дух приносить усвідомлення гріха. Це один із способів, яким він трудиться всередині нас. Завдяки йому ми починаємо сприймати наш егоїзм, дратівливість і прагнення засуджувати як гріхи. Чи вони воістину й і є. Святий Дух діє через Писання, натхненником яким сам і був, докоряючи і виправляючи нас. Дивись 2 Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Він також діє через наше сумління, яке під впливом його слова просвічується і стає чутливим. Він може навіть викликати в пам'яті конкретний випадок непримітного гріха, а потім, використовуючи його як відправну точку, показувати нам, як цей гріх проявляється в житті знову і знову. Цілком очевидно, що викриття в гріху – одна з найважливіших дій Святого Духа. Адже ми не можемо вступити в бій з гріхом, особливо з тим, який у нашій християнській культурі вважається загальноприйнятим і допустимим, доки спершу не усвідомлюємо, що дана конкретна тенденція в нашому мисленні і наших словах або справах дійсно є гріхом. Крім того, Святий Дух здійснює свою роботу в нас, даючи здатність і силу впоратись з нашим гріхом. Послання до Римлян, 8 вірш, 13 розділ, Павло вмовляє нас умертвити духом тілесні справи.
У Филип'ян, 2 розділ, 12-13 вірш, він наставляє нас здійснювати своє спасіння. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер, у моїй відсутності, за страхом, тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає в вас хотіння і чин за доброю волею своєю. Іншими словами, Павло спонукає нас діяти з упевненістю в тому, що Бог здійснює в нас свою працю. Хоча Павло говорить тут, що в нас діє Бог, маючи на увазі Бога Отця. І ми вже побачили, що Бог здійснює все Святим Духом, який виступає в нашому житті в ролі перетворювального чинника. Потім у Филиппян, 4 розділ, 13 вірш, ми читаємо: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Ми можемо перемогти свою гордість, дратівливість, прагнення, критикування і засуджування, покладаючись на Святого Духа, який дає нам силу і здатність зробити це. Тому ми ніколи не повинні впадати у відчай. Наскільки б незначним не здавалися б наші успіхи, Бог все одно діє. Іноді ми думаємо, що Він утримує від нас свою силу, але, можливо, Він просто хоче, щоб ми на власному досвіді переконалися у своїй повній залежності від Нього. Крім того, Святий Дух не тільки дає нам здатність перемагати гріх, а й діє в нас монергістично, тобто незалежно від нас, без участі нашої свідомості. У молитві благословення, записаній у посланні до євреїв, 13 розділ, 20-21 вірш, його автор говорить про те, що Бог творить у нас благоугодне йому, і ця істина має стати для нас великим підбадьоренням. Ми можемо бути впевнені в тому, що навіть у найтяжчі дні, коли ми не бачимо особливого прогресу в боротьбі з гріхом, Святий Дух, як і раніше, трудиться в нас. Цілком можливо, що Він, хоча й засмучений нашим гріхом, дивись Ефесян 4 розділ 30 вірш, використовує й цей самий гріх, щоб упокорити нас і навчити взивати до нього з глибшим усвідомленням своєї залежності. І є ще один спосіб, у який Святий Дух здійснює в нас свою перетворювальну працю. Він створює обставини в житті, які сприяють нашому духовному зростанню. Так само, як фізичні м'язи не зміцнюватимуться без вправ, у нашому духовному житті не буде зростання без обставин, які нас мобілізують. Якщо ми схильні до гріховного гніву, то виникатимуть ситуації, що провокують нас на гнів.
Якщо ми любимо критикувати наших, то цілком ймовірно, у нас для цього з'явиться чимало приводів. А якщо ми часто впадаємо в занепокоєння, то в житті виникне достатньо можливості боротись з гріхом тривоги. Бог не спокушає нас гріхом. Дивись Якова, перший розділ, 13-14 вірш. Але він створює або допускає життєві обставини, які дають нам змогу розкривати і умертвляти певні непримітні гріхи, властиві особисто нам. Цілком очевидно, що ми зможемо впоратись з дією наших непримітних гріхів, тільки якщо ситуація, в якій ми опиняємось, буде достатньою мірою давати їм проявлятися. Зрозуміло, все написано в останніх двох абзацах передбачає, що наші обставини повністю контролюються Всевишнім Богом. Ця істина підтверджується багатьма фрагментами Писання. Але, напевно, найяскравіше вона виражена в книзі Плач Єремія, 3 розділ, 37-38 вірш. Хто то скаже і станеться це, як Господь того не наказав? Хіба не виходить усе з уст Всевишнього, а зле та добре? На підставі цих віршів можна зробити безліч різноманітних умовиводів. Однак істина, на якій я зараз хочу загострити увагу, полягає в тому, що Бог контролює всі обставини і події нашого життя, використовуючи їх часто незбагненним для нас чином, щоб усе більше перетворювати нас на подобу Христа. Багато хто з нас у важкі часи звертається за підбадьоренням до Римлянам 8 розділ, 28 вірш. Для тих, хто не пам'ятає цей вірш, процитую його. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Хоча цей фрагмент, безумовно, служить для нас універсальним підбадьоренням, Павло насправді говорить тут про наше духовне преображення, благо, про яке йдеться у вірші 28. У наступному вірші витлумачується як подібність до образу Божого Сина. Що робимо висновок, що Святий Дух здійснює працю в нас за допомогою наших обставин, щоб більше уподібнити нас Христу. Тепер підведемо підсумок. Ми бажаємо, щоб Святий Дух діяв в нас, викриваючи в непримітних гріхах. Крім того, він дає нам здатність умертвляти ці гріхи і здійснювати всередині нас роботу, про яку ми навіть не підозрюємо. Нарешті, Святий Дух використовує життєві обставини, щоб утверджувати нас у навичках боротьби з нашими гріхами. Утім, нам теж відведена дуже важлива роль.
Ми відповідальні за те, щоб умертвляти у своєму житті допустимі гріхи. Ми не можемо перекласти цю відповідальність на Бога і затишно влаштувавшись, пасивно спостерігати за тим, як Він трудиться. Водночас ми повністю залежимо від Нього і без сприяння Його сили не в змозі просунутись у своєму духовному зростанні ні на сантиметр. Однак Святий Дух не просто допомагає нам, Він, по суті, керує всім процесом нашого духовного преображення. Зрозуміло, при цьому він використовує різні засоби, і я молюсь про те, що він ужив навіть цю книгу, щоб допомогти кожному з нас виявити у своєму житті непримітні гріхи і позбутися їх. Святий Дух ніколи не покине нас. Нам не доведеться самим вишукувати свої гріхи, намагатися впоратись з ним власними силами. Отже, автор одного з моїх улюблених гімнів має рацію. Через покуту, хресну смерть Христа і незбагненну, але дуже реальну роботу Святого Духа в нашому житті Бог справді позбавляє нас від провини і влади гріха. Тому, переходячи до тієї частини книги, де ми почнемо детально досліджувати наші допустимі гріхи, мужнішайте, пам'ятайте, що Христос уже поніс покарання за наші гріхи і завоював для нас прощення. А потім Він послав свого Святого Духа, щоб Він мешкав усередині нас, даючи нам здатність боротись з гріхами. Викрити ж цей гріх у всій повноті під силу одному лише Святому Духу. Будьте готові до того, що вам доведеться змирятися. Я добре пам'ятаю випадок, коли Святий Дух розкрив у моєму житті егоїзм. До того я завжди визначав егоїзм у термінах явного відкритого себелюбства, який зустрічав у деяких людях. І мені доводилось змиритися, щоб визнати, що я теж егоїстичний, хоча й у набагато більш завуальованій формі. Однак Ісус пообіцяв благословення убогим духом, тобто тим, хто зустрічається зі своїми гріхами з відкритим обличчям і сумує через них. Він також пообіцяв благословення спраглим і спраглим праведності, тобто тим, хто пристрасно бажає побачити, що гріх у його житті умертвлений і заміщений благословенням плодом духа. Дивись Матвія, 5 розділ, 4 і 6 вірш. Галатам, 5 розділ, 22, 23 вірш.